Вітаю в ефірі Першого національного «Новини світ». У студії Юлія Куценко. Спека у Франкфурті. 500 затриманих, до сотні поранених у бойовому хрещенні нової будівлі Європейського центробанку. Лікуд залишається. В Ізраїлі на парламентських виборах перемогла провладна партія. Готуємо телескопи і скельця. Світ в очікуванні повного сонячного затемнення. Терористична атака в Тунісі. Невідомі напали на одну із візитівок столиці – музей Бардо. Бойовики розстріляли там щонайменше 19 людей. Більшість загиблих – європейські туристи. Поранення ж дістали 38 осіб. Спершу перевдягнені у військову форму бойовики проникли до парламенту, сусідньої із музеєм споруди. Вчинили стрілянину, але напад відбила охорона. Тоді злочинці подалися до музею і взяли в заручники зо 200 людей. Поліція штурмувала будівлю і всіх звільнила. Двох бойовиків ліквідували. Відповідальність за напад поки що ніхто не взяв. Масові безлади у фінансовому серці Європи. У Франкфурті на Майні протести антикапіталістів переросли у сутички із поліцією. Та ще й які! З обох боків поранено до сотні людей. Півтисячі протестувальників затримали. Акцію приурочили до відкриття нової штаб-квартири Європейського центробанку. Люди виступили проти його політики, а також проти МВФ, ЄС та німецького уряду. Учасники вважають їх винними у кризі в Європі. Загалом на вулиці вийшли близько 10 тисяч людей. Правоохоронці знали про акцію і вжили заходів безпеки, однак мирна хода все ж переросла у заворушення. В поліцію кидали каміння, палили машини і зводили барикади. Розганяли людей водометами і сльозогінним газом.
Weil es von den Inhalten der Proteste ablenkt, weil wir gerne den Betrieb der Europäischen Zentralbank symbolisch blockieren würden und weil das auch nur von einer kleinen Schicht der Aktivistinnen und Aktivisten mitgetragen wird und aber quasi die Proteste als Ganzes in eine Schublade steckt.
Ці сутички лише заважають нам досягти нашої мети. Ми хотіли заблокувати штаб-квартиру Європейського центробанку мирно і символічно, але цього хоче лише невелика купка людей. Тож на нас просто вішають ярлики, як і на цих розбишак.
Ich wohne ja hier um die Ecke, also 300 Meter weg EZB.
Я живу тут за рогом, за 300 метрів від ЄЦБ, і зовсім не очікував, що протести стануть настільки запеклими.
Habe damit nicht gerechnet, dass das so heftig ist.
Зранку я просто прогулювався із собакою, коли побачив величезну кількість поліції.
Und plötzlich kam gerade ein Hund zurück, habe ich dann Reporten von Toten gesehen.
Я прийшов додому, і з мого балкона мені відкрилося це справжнє поле бою.
Ізраїль знову всіх здивував, обравши правих на позачергових загальних виборах. Тож партія Лікуд святкує перемогу, а Біньямін Нетаньяху, як її лідер, в четвертий раз стане прем'єр-міністром і буде формувати коаліційний уряд. Хоча ще напередодні соціологічні опитування пророкували перевагу іншим. Про те, які зміни для України принесуть новини з Ізраїлю, розкаже тамтешній блогер Ілля Соколов. Ілля, вітаю! То що скажете про результати виборів?
Результат был предсказуемый, наверное, потому что Нетаньяху является представителем правых сил, и люди, живущие в Израиле, предпочитают видеть правое правительство, а не левое. И второе и третье место, соответственно, заняли левые арабские партии. Я, конечно, надеюсь, что это сильно не повлияет на повседневную жизнь, но ожидать можно всего. Ходили абсолютные слухи о том, что пролевые партии хотят возвращения Израиля к границам 1967 года, к разделению и к очень многим вещам, которые мне, как жителю Израиля, не всегда понятны, я не готов их принять вот так сию секунду.
А чи змінять ці вибори міжнародну політику Ізраїлю? Ось досі її формував російськомовний міністр закордонних справ Авігдор Ліберман, лідер партії репатріантів з колишнього СРСР «Наш дом Ізраїль». Що буде тепер?
А вряд ли господин Либерман станет второй раз министром иностранных дел, потому что он сам этого не хочет. Он претендует на более серьезный министерский портфель, который, я очень-очень надеюсь, он не получит. А все будет в зависимости от того, какой человек займет его место. Это первое. Второе. Официально Израиль придерживался политики нейтралитета, хотя всем было понятно и видно, что на самом деле из-за господина Либермана Израиль придерживается пророссийской политики. Хотя я хочу напомнить, что в трагические дни, когда происходил захват Крыма, у российского военного корабля в нейтральных водах Израиля произошли какие-то технические проблемы, и официально Израиль отказался пустить корабль в Израиль для дозаправки, для решения технических проблем. Либерман не находился в Израиле, когда вернулся в Израиль, был этим очень недоволен, что у него не спросили и с ним не посоветовались. Это правда и это факт. Все прекрасно знают, что Либерман часто ездит на поклон к царьку Путину, что они являются друзьями. И в Украине Либерман появился только вот в преддверии этих выборов с очень кратковременным визитом, но опять же после визита в Москву.
А як змінилося ставлення Ізраїлю до України за цей останній рік?
Изменилось только одно. В Израиле очень долгое время до этого года люди не понимали разницу между Украиной и Россией. Сейчас, когда ты знакомишься с новым человеком, и он спрашивает, откуда ты, ты говоришь, с Украины, он говорит, а, с Украины, это то место там, где война. То есть люди в Израиле, израильтяне коренные, которые не имеют никакого отношения ни к Украине, ни к Израилю, четко начали понимать, где Украина, где Израиль, и при этом они четко понимают, что Путин — это не тот человек, который должен быть у власти, и называют его сучьим сыном, но на иврите.
Дякую. З нами на зв'язку скайпом з Ізраїлю був блогер Гілля Соколов.
Тим часом росіян примушують святкувати анексію Криму. Мітинги на підтримку окупації півострова відбулися у багатьох містах країни. Та головні урочистості в Москві, в центрі російської столиці. Прийти на мітинги з кульками та плакатами змушували бюджетників. Про це пише «Нова газета». Відповідні листи зверху отримали директори московських шкіл і представники профспілок. Залежно від розміру школи, директорів просили підготувати і надіслати списки своїх делегацій. Формально для проходу на святковий концерт на Васильівському узвозі під стінами Кремля. В листах вказували тексти плакатів, які люди мали принести із собою, пише видання. Туреччина, Грузія та Азербайджан розпочали будівництво газогону ТАНАП. Офіційний старт дали президенти Реджеп Таїп Ердоган, Георгій Маргвелашвілі та Ільхам Алієв. Пропускна здатність труби становитиме 16 мільярдів кубометрів газу на рік. 6 із них постачатимуть до Туреччини, а решта піде в Європу. Анкара отримає паливо вже за 3 роки, а Європа через 5, коли завершать зводити трансадріатичний газогін. Коштує проект понад 10 мільярдів доларів.
Леді, джентльмени та шановні гості, ви готові? Я вас не чую. Ви готові? Це один із проєктів століття. Прямо зараз ми бачимо його. Я сподіваюся, це принесе мир і процвітання та всілякі вигоди для наших націй. І зараз ми розпочнемо це.
У Нідерландах туристи шикуються на черги на пароми до Фарерських островів. Саме там 20 березня буде найкраще видно затемнення сонця. Ласі до видовищ європейці квитки на рейси почали бронювати ще рік тому. І хоча затемнення триватиме всього кілька хвилин, туристи планують значно довші канікули. Дехто готовий жити на островах тиждень. Про нестримний потяг людства до таємниць космосу Анастасія Синяговська.
Європейські туристи буквально окупували нідерландський порт Еймьойден. Біля порому спорожнілі пасажирські автобуси, а біля кас – черги.
Життя прекрасне і особливе, у ньому мають бути неповторні спогади, а затемнення – унікальна подія.
Для нас із дружиною це величний день. Уявіть лишень, стемніє, птахи замовкнуть, а на небі можна буде побачити зірки.
Скельця телескопів протирають і голландські астрономи. В обсерваторії міста Лейден на півночі країни придбали надчутливий прилад. Витратили 20 тисяч євро. Тих, хто не зможе дістатися Фарерських островів, запрошують в обсерваторію.
Je ziet een hele mooie grote zon, veel groter dan je aan de hemel gewend bent.
Люди звикли просто спостерігати за явищем у небі, а це не дуже зручно.
Hij wordt ongeveer zo groot, 80 centimeter.
Новий телескоп дасть велику картинку сонця.
En nou ja, daarop zie je ook dingen die je normaal ook niet kan.
На світилі можна буде побачити плями та спалахи.
Dus je ziet bijvoorbeeld zonnevlekken. Ja,
Голландські астрономи закликають потенційних спостерігачів дбати про очі. Споглядати затемнення без спеціальних окулярів чи скла небезпечно.
Я закликаю усіх забути про біноклі і звичайні телескопи. Краще придбати спеціальні окуляри.
Повне затемнення сонця востаннє масово спостерігали у серпні 99-го. Тоді до темних скелець прикипіли й українці. А чи не вперше це астрономічне явище описали ще за часів Київської Русі у слові про похід Ігорів. Те, що 1185 року справді було затемнення, підтверджують і сучасні європейські астрономи. Цієї п'ятниці у день весняного сонцестояння місяць затулить сонце для половини жителів Землі. Повне затемнення спостерігатимуть на півночі Атлантичного океану та в Арктиці. В Україні ближче до півдня від Львова до Донецька. Але в цій частині земної кулі супутник закриє лише половину небесного світила. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Зеленим, червоним, жовтим і рожевим забарвилося небо цієї ночі. Через сильні магнітні бурі над північною півкулею полярне сяйво змогли побачити мільйони людей. Зокрема, в незвично південних для цього широтах, наприклад, у Дубліні, Мінську та Москві. Мальовниче природне явище пояснюють взаємодію сильно заряджених часток сонячного вітру з магнітним полем Землі. Водночас сильні магнітні бурі часом заважають супутниковому зв'язку та впливають на самопочуття людей. У мене все, а інформаційний ефір на Першому національному підхоплює Ілона Довгань. Вона розкаже про головні події дня в Україні. Колего, що будеш починати?
Вітаю, колега. Знаєш, у нас будуть і плюси, і мінуси.
Вітаю.
Плюси в тому, що стало менше обстрілів на Донбасі 11 разів, в порівнянні з тим, як це було 2 дні 30 разів. І сьогодні мають звільнити частину заручників на Донбасі, теж чекаємо. Ну і такий невеличкий негатив про те, що з 1 квітня буде подорожчання гарячої води в половину.
Дуже цікаво.
Це та інше.
Залишайтеся з Першим національним.
Сили АТО бойовики почали менше обстрілювати, але є загиблі і поранені. День очікування сьогодні мають звільнити частину заручників на Донбасі. Більше 800 мільйонів гривень витратять на будівництво лінії оборони на сході України. Ще одне подорожчання. З 1 квітня за гарячу воду треба буде заплатити більше на 50%. 18:30. Новини на першому. В студії Ілона Довгань та Лада Соколюк. Наші вітання.
Гаряча вода подорожчає трохи більше як в половину з 1 квітня, а опалення, як повідомляли, на 73%. Про це сьогодні заявила представник Міністерства житлово-комунального господарства. Наталя Хоцянівська повідомила, що підвищення тарифів для населення обговорювали на зустрічі представників Мінрегіону та Національної комісії, що здійснює регулювання в сфері енергетики і комунальних послуг. Також, за її словами, НКРЕ може повернути практику оплати населенням за опалення впродовж року, а не тільки в опалювальний сезон. І, на думку Хоцянівської, завдяки цьому підвищення тарифів не так суттєво вдарить по населенню. Остаточне рішення з цього питання поки що не прийнято. В четвер регулятор буде вирішувати, наскільки піднімати тариф на холодну воду. Також, нагадаю, в Україні подорожчають електроенергія та газ. На Донбасі зменшується кількість обстрілів по позиціях українських військових. Про це повідомляє речник штабу АТО Анатолій Стельмах. Стріляють бойовики в районі Донецького аеропорту та в районі Маріуполя, але знову є втрати. За минулу добу один військовослужбовець загинув, п'ятеро поранені.
Противник 11 разів хаотично застосовував стрілецьку зброю проти наших військових. На Донеччині російсько-терористичні угруповання 4 рази вели вогонь по Опитному, двічі по Авдіївці, один раз по Пісках. На Маріупольському напрямку вже декілька тижнів поспіль місцем протистояння є селище Широкіне. Цієї ночі ворог двічі зі стрілецької зброї вів вогонь по цьому населеному пункту. Також зафіксовано збройні протистояння бойовиків поблизу Чермалика.
На Луганщині знову підірвали залізничний міст між селами Оріховим, що контролює Україна, та окупованою бойовиками Голубівкою. Це нейтральна територія в Попаснянському районі. Вибухівку заклали на перегоні Шипилове-Сентянівка. Пошкоджене полотно побачив машиніст потягу, що віз 51 вагон коксівного вугілля Алчевського меткомбінату. Це не перша диверсія на ділянці залізниці. Колію тут підривали 12 лютого і 9 березня. В заручниках у терористів залишається понад 400 військових та цивільних громадян. Частину полонених можуть звільнити вже сьогодні. Про це заявив начальник головного слідчого управління СБУ Василь Вовк, спираючись на дані центру, що займається звільненням заручників. Точну кількість полонених, яких готують до обміну сьогодні, не називають, зауважив Вовк. Частину заручників звільняють за допомогою волонтерів.
Зараз іде тільки уточнення місця так званого, знову ж таки, обміну. Я це називаю операціями по звільненню заручників. У мене є свої принципи. Тому якщо він зараз уже встановлене те місце, то, можливо, сьогодні ввечері або вночі буде цей так званий обмін.
Продемонстрували в СБУ черговий доказ присутності російських кадрових військових на сході України. Це відео їх допиту. Зняли його в серпні минулого року бійці батальйону «Донбас» біля Іловайська. В полон тоді взяли двох танкістів і двох десантників російської армії. На відео 20-річні полонені розказують, що приїхали воювати в Україну з Нижнього Новгорода та Ульянівська. Українські бійці своєю чергою звертаються до їхніх батьків.
Мамы, папы, смотрите, ваши дети здесь. Они живы, они живы, они здоровы. Если у нас получится, мы выведем их отсюда живыми и здоровыми. Поймите нас, нам не нужна лишняя кровь. Но вы там, в России, постарайтесь, чтобы другие такие дети не приехали на эту землю.
В СБУ кажуть, що донбасівці хотіли обміняти полонених на свій вихід з оточення. Росіян вони бойовикам тоді передали, проте самі опинились в полоні. Вернутися додому українські бійці змогли лише 2 березня після чергового обміну за участю волонтерів. В Генштабі Збройних сил України роз'яснили новий порядок виплати премій військовим за перебування в зоні АТО. Зміни торкнулися тих вояків, що брали участь в АТО неповний місяць. Раніше бійці, які пробули там навіть кілька днів, отримували не менше як 3 тисячі гривень. Тепер їхня винагорода буде пропорційною кількості днів, проведених в зоні АТО. Тобто розмір премії, який дорівнює зарплаті вояка, ділиться на кількість днів в місяці та множиться на кількість днів, що солдат був в зоні АТО.
За 1 і 2 лютого військовослужбовцю мають нарахувати не менше ніж 3 тисячі гривень. А з 3 лютого та решту днів лютого, тобто 1/28 частину грошового забезпечення за кожен день, проведений в зоні антитерористичної операції.
А в Україні розпочинається демобілізація. Повернуться додому ті, кого призвали першою хвилею мобілізації навесні та влітку минулого року. До 1 травня мають повернутися 35 тисяч військових. Всіх їх мають поновити на робочих місцях, де вони працювали ще до мобілізації. Відповідальність за це влада покладає на роботодавців, а ось за соціальну адаптацію відповідальні місцеві чиновники. Про це повідомив перший заступник глави адміністрації президента Віталій Ковальчук. За його словами, одне з першочергових завдань – визначити, хто учасник АТО, а хто має право на статус учасника бойових дій.
В першу чергу пропонується розмежувати статуси учасника бойових дій та учасника війни. Ну, зрозуміло, що неприйнятною є ситуація, коли в один ряд ставляться воїни, що захищають країну, та чиновники, що їздили у відрядження та декілька годин перебували у глибокому тилу. Тому необхідно, крім того, також необхідно забезпечити скорочення строків розгляду питання щодо надання статусу учасника бойових дій та створити єдиний державний реєстр учасників бойових дій.
Робоче місце і зарплатню зберігатимуть за мобілізованими тепер 1,5 року, а не один рік, як це було раніше. Таке рішення ухвалила Верховна Рада. Окрім цього, демобілізованих будуть ставити в кадровий резерв і не призиватимуть на військову службу протягом перших 6 місяців після дембелю. Проте це обмеження діятиме лише в разі часткової мобілізації.
Цей резерв, він фактично про що говорить? Що ці люди будуть обліковуватися в військкоматах. Резерв в першу чергу буде активізуватися у разі повної мобілізації, у разі оголошення, наприклад, воєнного стану в нашій державі ми зможемо мобілізувати найбільш кадрових воєнних в найкоротші терміни.
Російські серіали про силовиків мають зникнути з українських телеекранів. Сьогодні це затвердив парламент. Закон про їх заборону депутати прийняли ще 5 лютого. Тоді опозиційний блок вніс постанову про скасування документа. Сьогодні її відхилили. Заборона набуде чинності за 2 місяці. З українських екранів має зникнути кінопродукція, яка пропагує органи влади, міліцію та армію країни-окупанта. А також всі серіали і стрічки, виготовлені в Росії після 1 січня 2014 року.
Очевидно, що якщо мова йде про якусь комедію чи про якийсь мультфільм, то він може і має право транслюватися в ефірі. Водночас наше завдання було захистити інформаційний простір, наше завдання було заборонити пропаганду саме тих структур, які ведуть війну з Україною. Ну і очевидно, що коли вже почалася війна, то як орган, як захід санкційний, ми передбачили заборону всієї продукції з початку 2014 року.
Президент Петро Порошенко запросив експертів Венеціанської комісії вже зараз долучитися до роботи Конституційної комісії. Про це він сказав на зустрічі з генеральним секретарем Ради Європи Турбьорном Ягландом. Також глава держави звернувся до генсека з проханням сприяти звільненню всіх заручників, зокрема Надії Савченко та режисера Олега Сенцова, яких утримують в Росії, а ще посприяти в забезпеченні вільних і чесних виборів на Донбасі.
The election should be free.
Вибори мають бути вільними та чесними.
The election should be fair.
Усі політичні партії матимуть можливості брати в них участь, проводити передвиборні кампанії.
All the political parties should have the opportunity to participate in the election, to provide a campaign.
Для цього мають працювати телебачення та радіо.
We should have a working TV and radio station.
Мають бути роззброєні всі люди на вулицях, виборчі комісії мають бути відкритими та прозорими.
We should rearm, disarm all the military personnel on the street.
Міжнародні спостерігачі, в тому числі спостерігачі від ПАРЄ, мають там бути. І тільки тоді, коли інспектори ОБСЄ підтвердять, що ці вибори відповідають міжнародним нормам, ми визнаємо ці вибори і працюватимемо з цими регіонами.
We should work, election commission should work absolutely open and transparent. International observers, including the observers.
Президент нагородив волонтера аеророзвідки Володимира Кочеткова-Сукача на прізвисько Чубака орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Володимир загинув 15 березня на Донеччині, підірвавшись на розтяжці. Він брав активну участь в Революції Гідності. Протистояв сепаратистам Маріуполі 9 травня минулого року. Був керівником волонтерського проєкту «Аеророзвідка». Займався конструюванням і випробуванням безпілотників. Завдяки його роботі вдалося зберегти життя сотням людей. 865 мільйонів гривень на будівництво лінії оборони на Донбасі. Ці гроші уряд виділив з резервного фонду. Прем'єр-міністр закликав негайно знайти підрядників та розпочати роботи. Арсеній Яценюк також звернувся до прикордонників, щоб ті пришвидшили будівництво інженерних споруд на українсько-російському кордоні. Ще одне фінансове рішення – уряд достроково придбає зброю і техніку для АТО.
Гроші, котрі планували на кінець року, почнуть витрачати зараз.
Виконання всіх базових висновків Інститутом судових експертиз інженерних споруд.
Таке доручення Яценюк дав Міністерству оборони.
Левова частка всіх грошей повинна невідкладно бути профінансована в першому і другому кварталі. Давайте предоплату платити Укроборонпрому, заставляйте їх робити і поставляти техніку.
Дійсно, нам потрібно ті кошти, які передбачені на третій, четвертий квартал, на перший, другий, тому що укладання договорів на придбання, модернізацію, а також ремонт бойової техніки йде повним ходом. На сьогодні підписано 100 договорів таких, і в ближайший час плановано підписання ще 160 договорів.
В уряді вирішили продовжити виплату допомоги тимчасовим переселенцям. Відповідну постанову Кабмін прийняв півроку тому. 1 квітня термін її дії спливає, тому міністр соціальної політики Павло Розенко запропонував урядовцям продовжити термін. Вже наступного тижня таке рішення планують ухвалити. Минув рік анексії Криму. 18 березня 2014 року Володимир Путін підписав договір про приєднання півострова до Росії. Перед тим під дулами автоматів був незаконний референдум. Минулої неділі російське телебачення показало фільм про торішні події в Криму. В ньому очільник Кремля визнає, приєднання півострова заздалегідь спланована операція. В ній брали участь російські спецпідрозділи.
Це кадри річної давності. Жителі Криму радіють. Вони тепер росіяни. Відповідний указ про приєднання півострова до Російської Федерації 16 березня підписав Володимир Путін. У Севастополі на референдум за приєднання проголосували аж 124 зі 100% населення. Кримські татари на нього взагалі не пішли. Та Москві на це байдуже. Там результати голосування визнають.
Сегодня из 2 миллионов 200 тысяч жителей Крымского полуострова почти 1,5 миллиона русских, 350 тысяч украинцев, которые преимущественно считают русский язык своим родным языком, и порядка 290-300 тысяч крымских татар, значительная часть которых, как показал референдум, также ориентируется на Россию.
Корінному населенню, кримським татарам, поліпшення підготували одразу. Нова влада постановила звільнити захоплені ними землі. Стосовно окремих ділянок пропонували домовлятися.
И они построят там себе развлекательные центры и будут торговать. Вот для народа они ничего не придумают лучше.
Реакция будет, блин, не из лучших, но как вам даже сказать, я не знаю, ну люди на это, ну, не пойдут.
Это пусть даже и не предлагает никто, все будут против.
Економічні експерти вже тоді прогнозували, Крим стане другою Осетією чи Абхазією. Їх свого часу Росія також обіцяла прихистити.
Ситуація в Абхазії і в Осетії є такою, що більшість населення емігрувало з своєї рідної землі, а ті, що залишились, живуть, ну, на рівні майже бомжів.
Тобто рівень доходів надзвичайно низький, соціального забезпечення практично ніякого немає. Це при тому, що і Абхазія, і Осетія – це значно менші території, значно менше населення і суходільний зв'язок з Російською Федерацією, чого немає з Кримом.
Рішення про те, що Крим став Росією, тоді не сприйняли і в світовій спільноті. У відповідь Америка і ряд європейських держав переглянули умови економічних відносин з Москвою та запровадили низку санкцій, які діють і донині. Володимир Карабан, Перший національний.
Як живеться кримчанам через рік після анексії, досліджувала міжнародна організація Amnesty International. Там розповідають про посилення утисків проукраїнськи налаштованих громадян. Перед ними стоїть вибір – погодитися з політикою нової влади, мовчати або виїхати з Криму. Крім того, російське законодавство майже забороняє проводити мітинги та пікети, а проти незгодних застосовують суворі заходи, так кажуть в організації.
По нашим данным, за прошедший год похищены по меньшей мере 7 человек. Это 6 крымских татарина и один проукраинский активист. И по меньшей мере, к сожалению, один из них был найден уже мертвым со следами пытками на его теле.
Українська прокуратура надала слідчому комітету Росії документи в справі Надії Савченко. Як пояснив першому адвокат льотчиці Марк Фейгін, матеріали направили на запит російських слідчих. Це допити очевидців захоплення Надії Савченко та свідків загибелі російських журналістів. Нагадаю, російські слідчі звинуватили українську льотчицю в причетності до вбивства кореспондентів каналу «Росія» Ігоря Корнелюка та Антона Волошина. За словами Фейгіна, українська прокуратура також передала результати експертизи, яка доводить, що в момент загибелі цих людей Савченко вже була в полоні. Адвокат впевнений, всі ці документи вкотре підтвердять невинуватість його підзахисної.
Главный довод о объективной стороне преступления, состав преступления статьи 105, предполагает невозможность нахождения лиц, значит, причастных к гибели российских журналистов и потерпевших Волошина и Корнелюка в разном месте в разное время. Поскольку в 10:40 она уже была, что следует из биллинга, в плену и находилась на территории военкомата Луганска, где находится база батальона «Заря», так называемого. А только к 12 часам, ориентировочно, в 11:50, 11:55, от двух залпов миномета погибли Волошин и Корнелюк.
Від 1 до 3 років ув'язнення – так пропонують карати організаторів незаконного грального бізнесу в Міністерстві внутрішніх справ. Речник міністра Зорян Шкіряк заявив, попри успіхи в боротьбі, гральний бізнес продовжує незаконно працювати в приватних будинках та орендованих квартирах. Днями закривали одне з підпільних казино під Києвом. Відео показали в МВС. Де проходитиме гра, щоразу клієнтів оповіщають через телефонні дзвінки та СМС. Від початку року міліція викрила 205 гральних закладів, казино, покерні клуби, зали з гральними автоматами та букмекерські контори. Вилучено понад 1200 гральних засобів.
Безперечно, сьогодні, на жаль, не завжди дається притягнути таких от недобросовісних, нечистих на руку ділків до кримінальної відповідальності і, власне, до безпосередньо строку наказання за ґратами. Будете сидіти. Згідно цих змін, строки покарання будуть від 1 до 3 років тюрми.
Володимира Путіна висміяли в малюнках. В Україні пройшов міжнародний конкурс політичної карикатури. Темою мистецтва обрали тоталітаризм. Головним героєм став президент Росії. Ці та всі інші роботи розміщені на сайті міжнародного фестивалю мистецтв «Гоголь Фентезі». На конкурсі представлені роботи авторів з 37 країн. Що малювали, вони не змовлялись, проте Путін нерідко в сусідстві з Гітлером і Сталіном. Вони присутні на більшості карикатур. І в мистецькому арсеналі відкрили сьогодні Український тиждень моди, 36-й Ukrainian Fashion Week. В ньому беруть участь українські дизайнери та моделі. На цьому модному показі перебуває наша колега Леся Варламова. Її сюжет ми покажемо о 21-й годині. Ну, на сам кінець о 20:00. Чи буде Україна цього року забезпечена хлібом і як реформуватимуть агропромисловий комплекс? В програмі «Про головне» про це розповість міністр аграрної політики і продовольства Олексій Павленко. На цьому все. Розклад подій 21-й. Тоді підіб'ємо підсумок середи. Дякую, що з нами. Нагадаю, ми є в інтернеті, адреса на екрані. Ну і побачимось о 9-й вечора. Щасти.